Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, як ви знаєте, по неділях на каналі десять хвилин про життя в Канаді. Я підвожу підсумки тижня. Розказую вам, що коїться в Канаді, що коїться в Сполучених Штатах, що коїться в Україні. Все цікаве, що потрапило на мій радар на цьому тижні. Цей тиждень був дуже насичений. Буквально півгодини тому Канада отримала нового прем'єр-міністра. Тому є про що розказати. Сподіваюсь, що вам сподобається це відео. Ви поставите лайк, підпишетесь на цей канал. І давайте обговорювати новини, актуальні новини цього тижня. Почну з найсвіжішої новини. Сьогодні Марк Карні вибраний лідером Ліберальної партії Канади. Як ви знаєте, Джастін Трюдо приблизно два місяці тому подав відставку. Був достатньо хитрий процес, він оголосив те, що він піде у відставку, і запропонував своїй партії обрати нового лідера. По канадських законах лідер правлячої партії становиться прем'єр-міністром. Тобто, фактично, не обираючи Марка Карні, канадці отримали нового прем'єр-міністра Марка Карні. В виборах лідера ліберальної партії прийняла участь приблизно сто п'ятдесят тисяч людей. І Марк Карні переміг з таким просто подавляючим перевісом, вісімдесят шість майже відсотків людей, лібералів, віддали свої голоси за нього. Христя Фріланд, українка, зайняла друге місце лише з восьма відсотками голосів. Марк Карні буквально порвав <laughs> всіх конкурентів і став новим лідером ліберальної партії і автоматично новим прем'єр-міністром Канади. Скоріше за все, сьогодні він присягне як прем'єр-міністр вже трошки пізніше. Зараз у лібералів велике свято, вони збираються в Оттаві, вони обрали собі нового лідера, виступали різні прем'єр, прем'єр-міністри різних років. Дуже цікавий виступ був П'єр Кретьєн, ліберальний лідер ще в шістдесятих роках був прем'єр-міністром Канади. Всі кажуть про те, що треба єднатися, всі кажуть про те, що визови, які стоять, стоять перед Канадою, перед велику загрозу зі сторони Сполучених Штатів, адміністрації Трампа. І те, що обрали Марка Карні, це доволі позитивний сигнал. А сигнал для ринків, сигнал для економістів, сигнал взагалі Канади як такої. Дуже цікава фігура Марка Карні. Йому, до речі, на цьому тижні виповниться шістдесят років. По-моєму, п'ятнадцятого чи шістнадцятого березня в нього день народження. Буде відзначати шістдесят років, і ось такий подаруночок <laughs> став новим прем'єр-міністром Канади. А є ризики, що він буде найкоротшим прем'єр-міністром Канади. Можливо, вже за два, за два місяці він перестане бути прем'єр-міністром, але до цього ще треба, треба дойти. Зараз вони святкують, зараз вони обрали нового прем'єр-міністра, ліберали саме. Напевно, консерватори зараз кусають локті, трошки дивляться на рейтинги, а падають у консервативної партії. Достатньо цікава у нас зараз політична ситуація в Канаді. Ліберали обрали нового лідера. По всіх опитуваннях ліберали доганяють вже консерваторів. Якщо ще в грудні відрив був двадцять п'ять відсотків між лібералами і консерваторами, то зараз там п'ять-сім відсотків. Тобто на фоні торгівельної війни, на фоні постійних погроз Дональда Трампа в сторону Канади, канадці об'єдналися, канадці бачать, хто може йому протистояти, і розуміють, що, напевно, в цих, в цій ситуації робити дострокові вибори, робити визначеність буде доволі складно. І Марк Карні ідеальна кандидатура для того, щоб перемовлятися з Трампом. Тому що він має економічну освіту, він закінчував Гарвард, потім отримав вищу освіту, ще, ще більш вищу, хоча куди вище після Гарварда. Вчився в Оксфорді. Він все життя працював в інвестиційних, в банківських установах. Він був губернатором Банка Канади достатньо велику кількість років. Потім він був губернатором Банка Англії. І це була єдина перша людина, яка була головним банкіром Англії. Не, не, не британець, а канадець. І причому він працював в найближчі такі важкі часи. В Канаді він працював, коли був кризис дві тисячі восьмого року. Економічний кризис достатньо непогано Канада себе проявила. І в банки, в Банку Британії він працював, коли був Brexit. Він попереджав про наслідки Brexit, що не треба це робити. Доволі також непогано він керував саме фінансовими установами, коли були серйозні загрози. А і зараз йому предстоїть робити negotiations, робити переговори з Дональдом Трампом і робити все, щоб ці дурні тарифи були. Так що побажаємо успіху новому прем'єр-міністру Канади. Трошки досадно, що Христя не перемогла, але, напевно, в цій ситуації Марк Карні ідеальний кандидат. Я думаю, що переважна більшість канадців би його підтримали, навіть якщо б його побрали на, на, на повноцінних виборах. А така можливість може бути. Буквально двадцять п'ятого чи двадцять шостого березня парламент повинен повернутися до роботи. Напевно, консерватори <clears throat> будуть намагатися робити дострокові вибори, оголосити вотум недовіри уряду. Але моя така чуйка <laughs> мені каже, що не, не, в них, в них не вийде. Джагміт Сінгх, який є лідером партії ен ді пі, вже заявляв, напевно, що він не буде голосувати про недовіру уряду, тому що у нас, по-перше, новий прем'єр, по-друге, достатньо серйозні загрози зі сторони Сполучених Штатів зараз увійти в предвиборчий стан, ще додати хаосу в країну, напевно, нікому не треба. Зараз треба повноцінно працювати, нівелювати ці тарифи, а тарифи дуже сильно будуть загрожувати економічному становищу Канади. Вже почали загрожувати фактично. Тому, напевно, виборів не буде в травні, моя така думка. Якщо ви не погоджуєтесь, можете написати якийсь коментар. І, скоріш за все, вибори будуть, коли було заплановано, в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року.
наприкінці жовтня, і вже тоді будуть ліберали з консерваторами сперечатися на звичайних федеральних виборах. Але до цього ще треба дожити. Нам тут дуже не скучно в Канаді через Дональда Трампа, як і українцям не скучно в Україні, так і канадцям. У нас такий джекпот з двох сторін. Дональд Трамп шпуляє свої торгівельні війни, запускає в сторону Канади і фактично став на сторону ворога у російсько-українській війні. З дванадцятої години вівторка на цьому тижні тарифи почали працювати на всі товари з Канади двадцять п'ять відсотків. В той же день, вівторок, Трамп призупинив тарифи на автомобілі, на все, що пов'язане з автобудівництвом, і потім трошки пізніше відмінив тарифи, які підпадають під договір, торгівельний договір між Сполученими Штатами, Мексикою і Канадою. Насправді не всі товари підпадають, приблизно шістдесят відсотків не підпадають. Тобто шістдесят відсотків канадських товарів зараз додатково оподатковуються в Сполучених Штатах. Канадці будуть платити і платять вже на двадцять п'ять відсотків більше. Вівторок і середа були такі насичені дні в Канаді, всі обговорювали ці тарифи, реакцію прем'єр-міністрів різних провінцій. Даг Форд, тут наша зірка, <laughs> виступав дуже класно. Сказав, що він з посмішкою на, на лиці, на обличчі відрубить електроенергію Нью-Йорку, Мічигану і ще одному штату. Коротше, він сказав, що почнемо з двадцяти п'яти відсотків тарифів. З понеділка двадцять п'ять відсотків тарифів на електроенергію будуть надаватися на три або чотири навіть штати, які купують електроенергію в Канаді. Півтора мільйони домогосподарств будуть платити на двадцять п'ять відсотків більше. І це такий серйозний дзвоночок. Це посіпака Трампа, який відповідає за економічну політику, вже декілька разів телефонував Форду в намаганнях призупинити ці тарифи, але нічого не виходить. Наші канадці зайняли достатньо серйозну позицію, і Марк Карні сьогодні на своїй промові переможній підтвердив, що тарифи Канада зніметься зі Сполучених Штатів, коли Сполучені Штати повністю відкажуться від цієї політики. Політики загроз, політики недобросусідства, просто ну, реальної торгівельної поки що війни. До того ж було дуже багато інформації стосовно нафіга це все відбувається, чому Америка настільки причепилася до Канади, і було нівельовані всі причини формальні про фентаніл, про нелегальних іммігрантів. За січень місяць було затримано щось там біля тридцяти грамів наркотиків, які пересекли американсько-канадський кордон. А в іншу сторону затримало декілька кілограмів, чи навіть десятки кілограмів наркотиків і, і зброї. Тобто реально нам треба охороняти канадський кордон не від того, що в Америку щось з Канади нелегально йшло, а навпаки, аби зброя не йшла в Канаду нелегально, короткостволи і так далі, щоб наркотики не йшли сюди, в тому числі той самий фентаніл. І щоб люди, які <laughs> зараз тікають від Трампа, те, що Трамп налякав всіх нелегальних іммігрантів, зараз кордон реально канадський, він під впливом чергової хвилі нелегальних іммігрантів. І, і, і те, що Трамп це все зробив, всі ці тарифи і постійні загрози в сторону Канади, в нього цього дебільна ідея зробити Канаду п'ятдесят першим штатом, ослабити її економічно, він ніколи нікуди цю ідею не, не, не дів. Не знаю, в якому світі він живе, напевно, вже там пора йому вже на пенсію. <laughs> Напевно, не, не треба було вибиратися президентом, тому що те, що творить зараз ДональдТрамп, це вже ні в які ворота не лізе. Але тарифи Канада не відмінила тарифи, нічого не призупиняла. Канада втомилася від шатань, туди-сюди, то ввожу тарифи, то не ввожу тарифи, ось на це ввожу, ось на це не ввожу, сюди кладу рибу, тут рибу заворачую. То, що він творить, той Трамп, ну, відчули дуже добре економісти і фінансисти на Уолл-стріт. Коли за два дні всі головні індекси попадали на серйозні відсотки. Нестабільність, непередбачуваність, хаос дуже погано впливають на stock market. Сам Трамп дуже скоро відчує наслідки своєї ідіотської фінансової торгівельної політики. І вже страждають американці, ті ж самі, які обирали Трампа для того, щоб яйця подешевшали. З моменту обрання Трампа яйця в торгівельних мережах, навіть не з моменту обрання, а з моменту інаугурації, за, за нещасні сорок п'ять днів яйця в Сполучених Штатах здорожчали на тридцять відсотків. Ми були у Флориді в грудні місяці, я дивився на ціни в магазинах, і мені на, на той час я навіть не знав про цю проблему яєць <laughs> в Америці. Яєць в них, напевно, не було і в, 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 в загальному сенсі, і в переносному сенсі також. Зараз не, не відчувається їх наявність. Але в той момент я помітив, що яйця справді дуже дорогі, набагато дорожчі, ніж в Канаді. Це мене здивувало. Але тепер я бачу, що яку глибину цієї проблеми. Так що містер ДональдТрамп продовжує руйнувати Америку, продовжує вводити її в хаос, бо цепний пес Ілон Маск звільняє десятки тисяч співробітників. Вони фактично руйнують весь державний апарат Сполучених Штатів. Звільняють дуже важливі співробітники, які відповідають за медичну безпеку, за ядерну безпеку.
Агентів Ц Р У, яких готували там, роками, звільняють без оглядки. Там твориться хто знає що. Був цікавий засідання в Сенаті, коли сенатор від демократів запитував республіканського сенатора, председателя цього комітету якогось, який він виступав, і сказав такі дуже цікаві слова. Чи вважаєте ви, що Дональд Трамп – це asset Путіна? Куплений Путіном? На що була відповідь? Ні, звичайно. Дональд Трамп – це демократично обраний президент Сполучених Штатів. Цей республіканець, демократ, сенатор відповідає. Але, ну, судячи з його дій, і він почав перечисляти ті дії а, про здачу інтересів Сполучених Штатів, фактично зраду України, економічні наслідки панування Трампа, ну, такі по пунктах розписав, судячи з усього, то, що я бачу, це, напевно, не так. Ну і насправді, якщо воно ходить як вудка, крякає як вудка, літає як вудка, то, напевно, це вудка. Тому я думаю, що не вудка, а качка, sorry. <laughs> Тому, напевно, Дональд Трамп це є качка, яку таки засадив а, на, на, на пост президента Сполучених Штатів містер Путін. Ну, насправді дві теорії. Перша теорія – це, що він просто корисний ідіот, а друга теорія, що він справді був куплений Росією, ще коли він був Радянський Союз. І в мене таке відчуття, що бути настільки корисним і настільки ідіотом <laughs> дуже важко. Тому, скоріш за все, це цілеспрямовані дії на підрив Сполучених Штатів, на підрив інститутів Сполучених Штатів, на те, щоб другу Володимиру все, а Україні нічого. Те, що Трамп робить, це фактично зрада Сполучених Штатів, зрада інтересів. На, на світовій арені Штати буквально за, за півтора місяця просто втратили все, що в них було. Те, що нараба-, на, напрацьовувалось буквально десятиліттями. Ніхто вже не довіряє зараз Штатам, ніхто не буде підписувати ніяких контрактів. Наприклад, новини, що Німеччина збирається переглянути закупівлю еф тридцять п'ять найсучасніших літаків, тому що Сполучені Штати можуть їх дистанційно просто відключити, їм таке не треба. Контракт під загрозою. Сьогодні був скандал про Старлінки, коли сам Ілон Маск почав погрожувати відключити Старлінки. Президент Польщі Дуда чи прем'єр-міністр виступив, що ми тут, Польща платить за ці Старлінки п'ятдесят мільйонів, какого хера ти собрався їх відключати? На що Ілон Маск сказав, типу, тут малючок, сиди не рипайся, ти нікуди не, не дінешся без Старлінків. А, і Рубіо вже підключився, держсекретар Сполучених Штатів, розповів свої п'ять, п'ять копійок став. І бачачи, що скандал наростає, потім Маск написав таке, намагався примиритися, що ніхто нікому не, не збирається відключати Starlink, це неможливо і так далі.
Тобто ложечки знайшли, а осадочок залишиться. Тобто те, що творить Маск, він фактично вбиває власний бізнес. Продажі Тесли по всьому світу падають просто астрономічними темпами на вісімдесят відсотків, сімдесят-вісімдесят відсотків. У Німеччині, у Нідерландах, по всіх країнах, де є Тесли, падають продажі. Навіть в Китаї падають продажі, там на двадцять-тридцять відсотків попадали продажі Тесли. Капіталізація Маска, як найбагатшої людини світу, він втратив з моменту інаугурації сто п'ятдесят мільйонів. У нього було майже чотириста шістдесят мільярдів доларів його состояння. А, а зараз він вже біля трьохсот, тобто парніша дуже схуд, і я дуже сподіваюся, що цей процес буде продовжений. Тому що, ну, мати такого безбашеного мільярдера, який, власне, буквально егоїстичні інтереси ставить вищі інтереси країн, вищі інтереси Сполучених Штатів, ну, це, це дуже погано. В Штатах погроми буквально ділершипів Тесли, люди вандалять Тесли на вулицях, особливо в демократичних штатах. Особливо люди не люблять сайбертраки, їх буквально розтрощують. Так що ось така в нас ситуація, і в Штати, і самі Штати вже трошки просинаються, з кожним днем все більше демонстрацій, все більше протестів проти політики Дональда Трампа. Дуже сильно канадці, американці обурені політикою Дональда Трампа на, по відношенню до України. сімдесят-вісімдесят відсотків американців проти того, щоб Сполучені Штати приміняли підтримку. Вони там починають трошки відігравати назад, ну, фактично Путін папіт, тобто болонка Путіна Дональд Трамп робить все, аби здати Україну. Буквально <clears throat> за, за, на цьому тижні, в понеділок чи вівторок, в Саудівській Аравії буде зустріч між американцями і українською делегацією. Вони будуть на цій зустрічі вони будуть намагатися впарити Україні невигідні умови віддачі регіонів, скорочення армії, про НАТО вже взагалі ніхто нічого не каже. Я просто закликаю українських переговорників, українську делегацію не йти на ці умови жодним чином. Україні треба протягнути час трошки, потягнути час до середини. Все, що зараз робиться, це робиться під дати. Трамп намагається заключити перемир'я до Пасхи, Трамп намагається зробити так, щоб він зміг приїхати на парад победи, <laughs> перемоги до Путіна на Червону площу в Москву на дев'яте травня. Це робиться під цю дату. Не треба Україні давати повод Дональду Трампу бити себе копитом у груди і казати про те, що він, ну, він зробив мир в Україні за рахунок українців. Не треба давати йому повод їхати а, до Москви на той парад победи, перемоги, тому що ніякої перемоги у Росії не буде і не очікується.
Україна ніколи не піде на ці дебільні умови, Україна вистоїть, Україна переможе цього монстра, який а, вже шатається. Те, що найтемніша ніч перед світанком, це факт. І те, що Україні треба протриматися трошки, також факт. А на цьому фоні дуже сильно активізувалась Європа, і Франція, і Німеччина, і Італія, і всі страни, і всі саміти, які відбулися на цьому тижні, які плануються на наступних тижнях. Все про те, що Америці неможливо довіряти вже, Америка вже не є гегемоном на політичній арені, і Європі пора навчитися захищати самих себе. Франція може гарантувати ядерну зброю, ядерну парасоль, парасольку для Європи. Така сама парасолька може бути впроваджена і Британією. Треба робити загальну армію європейську. Європейці ну, реально проснулися, і вони розуміють, що якщо Україна впаде, то наступна Європа. Будуть страни Балтії, Молдова. Так що ніяких перемир'їв, скоріш за все, за рахунок України не буде. І Дональду Трампу вже давно пора поняти, що досить, досить примусувати Україну к несправедливому миру. Не буде цього несправедливого миру. Росія зникне як держава. Я майже на сто відсотків в цьому впевнений. На жаль, це відбудеться не в цьому році і навіть не в наступному, скоріш за все, ми є мої скромні надії, що це відбудеться у двадцять сьомому році, як і закінчення цієї війни. І про це кажуть, до речі, доволі цікаві хвильові процеси, які відбуваються в економічних сферах. І ці хвильові процеси були накладені на політичні процеси і в Радянському Союзі, і так далі. По всіх прогнозах у двадцять сьомому році війна завершиться, і Росії не буде як держави. І Путіна не буде як людини. Він давно вже не людина, але буде просто хладний труп десь закопаний, і ніхто не буде знати. Такі в мене є побажання. Сподіваюся, що так воно і буде. Не знаю, який з мене прогнозист, побачимо. Але хотілося б, щоб війна закінчилася швидше, але маємо те, що маємо. Для України, для Зеленського, для політичних сил, які зараз в Україні, єдине, що може зараз спасти Україну, це єднання. Дуже мене бажалося, аби Зеленський засунув би свої амбіції президентські в трубочку і собі, або Єрмаку в задницю. І почав робити нормальний уряд єдності. Підключив опозиційні сили, ту саму Тимошенко, яку американці намагалися навіть затягнути, там, почати прощупувати почву, чи готова вона стати новим президентом. Того самого Порошенка, того самого Залужного, аби не батька краще бити разом. Козлів, як росіян, також треба бити разом. Об'єднуватися з Європою, об'єднуватися з опозицією, робити уряд національного спасіння і робити все для перемоги, а не для майбутніх виборів. Ніяких виборів не буде, поки триває війна. Це всі давно зрозуміли. Вже про вибори навіть і мови не йде в цьому році, ніяких виборів, скоріш за все, не буде. Буде продовження бойових дій.
Поки, поки можемо і поки дихаємо. Збройні сили України зупиняться, не буде України. Треба ніяких припинень війни. Це моя персональна думка. Можете написати, що ви думаєте з цього приводу. Так що такі новини, не знаю, я в цей тиждень, в мене декілька разів я поривався, ось нова новина, треба, треба записати нове відео. Буквально проходить двадцять хвилин, <laughs> ще одна новина, ще нове відео хочеться записати. Я вирішив, що в цій, цій ситуації, коли Трамп генерує хаос такою швидкістю, астрономічною буквально, не треба робити випуски дуже часто. Один тиждень – це дуже добре, це, це нормально. За цей тиждень може все помінятися вісім тисяч разів. Тому всіх призиваю для того, щоб не, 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 навіть не дивитись новини дуже часто, а робити паузи, для того, щоб ваш розум трошки відпочивав. Тому що реально можна з'їхати з глузду, якщо слідкувати за всіма тими подіями, які зараз відбуваються в світі, в Україні, в Канаді, в Сполучених Штатах. Настільки події, настільки вони погані в основному в своїй масі. Тому, аби трошки зберегти свій разум, не робіть дуже часто, не, не, не погружайтеся в ці новини. Живіть нормальним е, життям, спілкуйтеся зі своїми рідними і близькими, зі своїми дітьми. Не впадайте в відчай, тому що ось саме відчаю, саме такої безпорадності хочуть від нас добитися наші вороги. Тому тримаємося, то продовжуємо донейтити армії, особливо, якщо ви живете в Сполучених Штатах. Я думаю, особливо, якщо ви голосували за Трампа. Я не знаю, чи є зараз там ті люди, які підтримують Україну і голосували за Трампа. Що вони там, чи рвуть вони на собі волоси? Чи не рвуть, дуже цікаво. Якщо рвуть, то найкращий спосіб – це просто перечисляти гроші на підтримку Збройних сил України. Оце я вас закликаю робити. Також закликаю всіх канадців, всіх українців, які живуть в Європі, перераховувати гроші, підтримувати Україну. Це зараз дуже-дуже-дуже важко. І важко, і важливо, тому що ну, без вашої підтримки Україна не вистоїть. А вистоїть Україна навіть без розвідданих із Сполучених Штатів, навіть від тих хаймарсів, навіть від е, Бредлі і всього іншого. Це все можна замінити. Ніколи Сполучені Штати не, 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 не були настільки на стороні ворога, як зараз. Тому з ворогами треба розмовляти так, як з ворогами. Не, не допомагаєте – пошли нахер. Є кому допомогти без вас. Ми без вас впораємось. Тільки так можна зараз розмовляти з Трампом. Через силу, через нахабність, через впевненість у власній правоті. Ніяких поступок агресору, ніяких поступок Дональду Трампу. Нехай він свою Нобелівську премію, яку він ніколи не отримає в своєму житті, також само <laughs> сверне в трубочку і засуне собі в одне місце. Так що ось такі в мене новини на цьому тижні. Справді дуже важкий тиждень і цікавий тиждень. Сподіваюсь, наступний тиждень буде трошки легший і не буде таких, такої валу новин. А якщо будуть новини, то лише позитив. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.